Ну а ми продовжимо підводити підсумки минулого тижня і другу частину нашої програми вирішили присвятити проблемам медицини та здоров'я. Тим паче, що цього тижня ВООЗ попередили про новий спалах ковід дев'ятнадцять по світу. Більш того, в декількох країнах вже зареєстровані перші випадки інфікування новим штамом, штамом вірусу, який отримав назву «Пірола». Також лікарі спостерігають велику кількість серцево-судинних захворювань в Україні, які провокує не тільки стрес, а й багато інших факторів. Про це мова і піде далі.
Новий штам ковід дев'ятнадцять «Пірола» вже виявили у п'ятнадцяти країнах світу – Данії, Франції, США, Швеції, Таїланді, Ізраїлі, Іспанії, Канаді, Португалії, Австралії, Німеччині, Південній Кореї, Японії. Чи існує загроза для українців, а також про ризики та правила безпеки? Ми запитали в лікаря-інфекціоніста вищої категорії Віктора Гойдика.
Був омікрон, зараз його модифікація пірола, і цей вірус має вже більше тридцяти, а точніше тридцять чотири мутації, і він має свою клініку, і він має свої нюанси. Вірус більш заразний, і клініка протікає важче.
Щодо симптомів піроли, то вони такі, як були у попередніх штамів, але дещо модифіковані.
Це є головна біль, це є лихоманка, але зараз ще додаються такі симптоми, як свербіж в очах, біль в горлі і діарея. І якщо в людей з'являються такі симптоми, вони повинні ізолюватись і звернутися до лікаря, тому що цей вірус більш заразний і він більш небезпечний.
Поки достовірно невідомо, чи будуть у повній мірі діяти вже існуючі вакцини на новий штам. Проте у будь-якому разі лікарі впевнені, що позитивний вплив вакцинації суттєво підготує організм людини до цих викликів.
Значна подія відбулася в Одесі напередодні Всесвітнього дня серця. Рентгенологічна операційна з найсучаснішим ангіографом відкрилася в міській лікарні. Уперше комунальний лікувальний заклад Одеси отримав обладнання, що дозволяє надавати оперативну допомогу пацієнтам з гострим інсультом або інфарктом міокарда.
Ангіограф – сучасний апарат для обстеження судин, тепер встановлений у міській клінічній лікарні Одеси, що дозволить містянам і переміщеним особам з інших міст з діагнозом інфаркт міокарда або інсульт своєчасно отримувати допомогу. Вперше саме комунальний заклад Одеси має таке обладнання. Лікарі відтепер можуть максимально оперативно обстежувати і визначати місце звуження, закупорки або розширення судин та інші процеси і захворювання, які виявити в інший спосіб не вдається.
Інфаркт – це коли вже закривається судина чи майже закривається.
І ми робимо коронарографію через руку та бачимо, в якому стані судини. Якщо є якесь критичне ураження, ми це бачимо на екрані монітора та можемо одразу відкрити цю судину, розширити, а потім встановити стент, відкрити кровотік, і хворому стає краще.
Коронарографія та стентування коронарних судин – не єдине, що зможуть робити лікарі завдяки новому обладнанню.
Сучасний ангіограф дві тисячі двадцять другого року а, має можливість оперувати не тільки судини серця, а й інші судини, там ниркові, шиї, голови. У нас багато лікарів, які вже з досвідом більше п'яти років, хтось більше десяти років. А, медсестри теж були в і відкритій операційній, і в рентген-операційній, тобто досвід є і достатньо, готовий приймати пацієнтів.
У міській лікарні планують надавати комплексну допомогу при гострому інфаркті міокарда від обстеження, оперативного втручання і до кардіореабілітації. Для цього в відділенні вже відкрита реабілітаційна служба, яка буде працювати разом з кардіологічною. Наразі відділення лікарні, яке відкрилося після ремонту та отримало нові функції обладнання, приймає перших пацієнтів. Нехай одесити та гості міста будуть здорові, бажають лікарі, але в разі потреби тут все готове для того, щоб надавати кваліфіковану медичну допомогу хворим на гострий інфаркт або інсульт.
Про можливості сучасної медицини та хвороби серцево-судинної системи ми сьогодні розмовляємо з головним кардіологом міста Одеси, доктором меднаук, директором лікарні Денисом Себовим. Денису Михайловичу, давайте почнемо з того, що ми з вами зустрічаємось саме напередодні а, такої знакової події. Кожного року а, світ відзначає День серця. Ну, я розумію, що серце, знаєте, це такий а, чудовий орган, який пов'язаний і з відчуттями, і з життям, і з здоров'ям, і ви, як ніхто, знаєте про його роботу. А, але розкажіть, будь ласка, я знаю, що дуже буде багато заходів наступної неділі, саме пов'язаних ось з цим Днем серця. Що буде відбуватися?
Дійсно, весь світ святкує Міжнародний день серця, який відбувається двадцять дев'ятого вересня щороку, і це більш ніж медичні заходи, це і соціальні заходи. Ну і взагалі ми знаємо, якщо щось нас турбує, це, про це у нас болить серце. Да?
Так, так.
Тобто це
Добре, погано, але все, все одно все через серце, так.
да. Не тільки захворювання, на жаль, взагалі серце такий показник, да, навіть ми тримаємось за місце, де ми вважаємо, що має боліти серце, насправді навіть навіть це некоректно з точки зору медицини.
Угу.
Серцевий напад, він, відчуття болю, локалізація дещо інша.
Проте, давайте поговоримо про, та, про заходи.
Так, про це до цього ми повернемося, повернемося ще, щоб розуміти, коли що болить серце чи ще щось інше, але все про заходи.
Так. Дійсно, вся медична спільнота Одеси буде святкувати цей міжнародний день своїми заходами, тому що ми хочемо спрямувати на те, щоб поширити інформацію про захворювання серцево-судинними хворобами, про методи її зниження щодо покращення стану захворюваності від серцево-судинних хвороб. І е, наші заходи будуть спрямовані на те, щоб населення отримало більш доцільну інформацію і більш консультативну інформацію за те, що відбувається з їх, з прикладу їх власного стану здоров'я з серцево-судинних захворювань.
Так, кардіологи підуть в народ, чи як це буде відбуватися? От що буде за заход?
А, ну, якщо говорити детальніше про наші заходи, то вони будуть спрямовані, по-перше, на інформування населення, тобто, наприклад, в нашій лікарні буде запущено так звану онлайн-платформу.
Так.
До речі, наш заклад е, починає працювати в режимі телемедицини, і наші пацієнти можуть, можуть скеровуватись к нам на онлайн-платформу і задавати будь-які питання.
Угу.
От саме двадцять дев'ятого вересня у нас буде цілий день на онлайн-консультаціях лікар-кардіолог для відповіді для тих пацієнтів, які, наприклад, не можуть звернутися до нашої лікарні, а можуть до нас звернутися за допомогою онлайн-сервісу нашого.
Так, так, стоп. Тобто двадцять дев'ятого вересня а, у вас буде на платформі, яка облаштована на базі вашої лікарні, а, можливість для людей поспілкуватися з професійними кардіологами на протязі всього дня, так я розумію, задати, власне, питання, і це можуть бути тільки одесити, чи це може бути будь-хто, хто приєднається онлайн?
Так. Дійсно, для цього телемедицина розроблена для того, щоб будь-який громадянин України, де б він не знаходився у світі, так, да, може зайти за ку ар кодом, який вже ми можемо представити, і
У Франції, в Америці, де будь-де, так. Угу. Так. Угу. Наші глядачі побачать його на своїх екранах, так.
так, за ним можна буде звернутися у лікарню і записатись на онлайн-консультацію кардіолога.
А, на час. Так, ага, на окремий час.
Так, це буде по часу, тому щоб це не було хаосом, щоб дійсно лікар мог витратити певний час для кожного пацієнта і е, вирішити певні питання, наприклад.
Ну,
Це в першу е, чергу корисно для тих, хто не може звернутися до лікарні особисто. Це маломобільні групи населення, е, населення, яке не, взагалі не може е, якось потрапити до нашої лікарні, чи населення, яке, наприклад, має проблему, е, не знаходячи, не знаходячись в Одесі, наприклад, в якихось таких віддалених районах.
ну так, ми, ми знаємо там,
І, на жаль, зараз є такі райони певні, в яких взагалі неможливо потрапити до лікарні.
чи окуповані, чи прифронтові, чи навіть в більш-менш мирної Європі, де от, щоб потрапити до лікаря, треба зачекати декілька місяців, знаєте, там Українці вже <laughs> знають, що я, як гарно працює українська медицина, <laughs> якщо порівнювати навіть з західною.
Проте це не всі заходи. Ми можемо так.
Так, о, давайте далі. Тобто двадцять дев'ятого це спілкування кардіологів з пацієнтами онлайн.
Так. Це от таке приділення достатньої уваги саме від кардіологів.
Так. Класно. Далі.
Це е, праця безпосередньо в наших лікарнях, діагностично-консультативних центрах і в центрах первинної медично-санітарної допомоги буде проведено комплекс заходів, які покращать інформованість та населення з їх хвороб серцево-судинних. Це вимір артеріального тиску, це забір крові на, наче серце на холестерол тотальний і консультування з приводу саме кардіоваскулярного ризику, чи є у пацієнта ризик захворіти, чи він вже хворий серцево-судинними захворюваннями і про те не знає.
Угу. Тобто це буде відбуватися на базі сімейних лікарень, сімейної амбулаторії, так.
Сімейних лікарень і діагностично-консультативних центрів. Майже всі центри Одеської територіальної громади вже підтвердили участь у, у цих заходах, тому що це контролюється Центром громадського здоров'я нашої Одеської міської ради, і всі заклади будуть з задоволенням потраплять в участь цих заходів, тому що вони дійсно корисні.
Ага. І це будуть робити сімейні лікарі. Тобто це не ваші кардіологи, а саме сімейні лікарі.
Саме сімейні лікарі і лікарі-кардіологи діагностично-консультативних центрів амбулаторного прийому, ті, які саме е, на стражі напередодні, да, на, на передовій з кардіологічними проблемами.
Угу. Ага, все зрозуміло.
Вже не спеціалізовані якісь там заходи, наприклад, там, а іменно ті лікарі, які щодня консультують з приводу цих проблем.
Ну, так. Тобто вони найближче до, саме до пацієнтів.
Так.
А, до речі, а саме якісь для медичних працівників такі професійні заходи будуть відбуватися? Бо це ви ж головні герої, скажімо, цього дня.
Дійсно, у нас традиційно. Традиційно ми щомісячно збираємось кардіологами, так званий День кардіолога, де обговорюються самі нагальні проблеми кардіологічної служби в Одесі. Наразі у нас в нашій десятій лікарні відкрилась кардіологічна служба інтервенційна цілодобова. Зараз ми...
Інтервенційно переведіть, будь ласка, <laughs> це перекладіть.
Це допомога високотехнологічними втручаннями при гострому інфаркті або планові коронарне стентування.
Ага.
Це таке дуже модне зараз слово, проте дуже поширене серед того, що якби набуває воно вже таке значення, знаєте, алегоричне, тому що коронарне стентування далеко не всім потрібне.
О. Це пов'я... Ага.
Міський день кардіолога, він відбудеться напередодні для того, щоб з'ясувати планове стентування серед кардіологів, визначити, як ми це будемо робити.
Щодо... Так.
Тому що пацієнт, який буде сам ходити по лікарні, наприклад, нашої чи іншої кластерної лікарні, де буде запущена та служба, а ця служба запуститься у всіх кластерних лікарнях заходів е, міста Одеси і області, щоб не пацієнт вирішував, що йому потрібно стентування чи ні, а лікарі між собою.
Угу.
Тобто лікуючий лікар-кардіолог має звернутися на такої ж Онлайн-платформу телемедицини в кластерний заклад і обговорити пацієнта, що йому дійсно довести, що йому потрібно планове стентування.
Так, я вірно зрозуміла, якщо я, мені здається, що в мене болить серце, і я прочитала в інтернеті, що це лікується з, за допомогою стентування, приходжу до вас в лікарню і говорю, мені потрібно, в мене є гроші, зробіть мені. Ви не будете цього робити?
Ну, про гроші це окреме взагалі питання, да.
Це окремо. Ні, ну знаєте, це пацієнт, я говорю, ну я ж, я ж хочу, я ж все розумію, я ж в інтернеті читав.
А, а, дивіться, навіть наявність так званих атеросклеротичних бляшок у коронарних артеріях, артеріях, що живлять серце, це не показ для коронарного стентування в плановому режимі.
Угу.
А, Тільки певні обставини, наприклад, це наявність так званих ангінозних приступів або високий ризик кардіоваскулярних ускладнень, зокрема інфаркту, інсульту і так званої коронарної смерті, тільки це є показом для коронарного стентування в плановому режимі. Тобто пацієнта потрібно обирати дуже ретельно і обережно, тому що коронарне стентування – це теж інвазивне втручання з певними ускладненнями при його проведенні в деяких відсотках ні.
І всім воно не показано. Ні. Тобто треба, якщо, на, навіть якщо привезли людину з інсультом чи інфарктом, не всім потрібно стентування?
Далеко не всім. А ось тут давайте планові речі відокремимо від ургентних.
Ургентних, так.
Ургентне, на жаль, майже всі пацієнти в рамках терапевтичного вікна мають пройти ангіографічне втручання та коронарне стентування так званої інфаркт-залежної артерії.
Угу. Так.
Якщо, на жаль, відбувся інфаркт, то тут дещо інші речі. Тут потрібно зробити швидко, молнієносно, і це ми говоримо, що принципи медицини навіть змінилися від цього, що у нас є тепер речі, коли потрібно зараз, тут і дуже швидко, і високотехнологічно, і в повному обсязі, а є випадки, коли пацієнт є плановим, і йому потрібно зробити деякі заходи, наприклад, більшості пацієнтів кардіореабілітація в плані того, щоб правильно вийти в реабілітаційний режим і досягнути функцій своїх, які вони мають, це іноді набагато корисніше, якщо ми будемо робити планове коронарне стентування кожної там атеросклеротичної бляшки, навіть такої, яка навіть не припускає якісь проблем в організмі.
Угу. Угу. Знаєте, мені здається, що тут дуже багато залежить саме від е, професіоналізму і відчуття саме чи сімейного лікаря, чи кардіолога, який буде саме направляти і веде пацієнта. Бо а хто може визначити ось е, коли і що потрібно робити?
Оце має бути мультидисциплінарна команда. По-перше, той лікар-кардіолог, який виявив проблему і її довів до рівня обстеження того, що дійсно предметно ясно, що потрібно коронарне стентування.
Угу.
Тому що Є спеціальні методи дослідження, такі як велоергометрія, тредміл-тест, які точно, впевно скажуть, що потрібно дійсно коронарне стентування.
Так, Денис Михайлович, отут ми підійшли до а, такого, а, знаєте, важливого моменту. А, на цьому тижні а, в лікарні, вперше в міської лікарні у вас з'явився саме ось цей апарат ангіограф. А, розкажіть, як саме він вплинув ось на ці процеси, а, я не знаю, там, спостереження за тим, що відбувається у пацієнта, як він допоможе всім нам а, швидко ось зрозуміти про те, що ви говорите?
Дійсно, в десятій міській клінічній лікарні відбулося відкриття власної ангіографічної служби, яка вже працює на стаціонарному ангіографі. З вісімнадцятого вересня запрацювала цілодобова служба, яка не тільки працює на кардіологію, це рентгенваскулярна хірургія, яка в себе включає і інтервенційну кардіологію, і допомагає саме високотехнологічними втручаннями, це ангіографіями або стентуваннями, для підтримки пацієнтів в першу чергу гострих станів. Ми зараз говоримо про гострий інфаркт міокарда і гострий інсульт. Ангіограф – це не тільки стентування серця, ангіограф – це ще і безліч інших операцій, які допомагають при інших станах. От, наприклад, гострий інсульт. Uh-huh. На, за допомогою ангіографічної служби, ангіографа і е, рентгенваскулярного хірурга можна зробити так звану тромбоекстракцію, механічне виняття тромбу з артерії, яка закупорила е, судину мозку і спровокувала гострий ішемічний інсульт. Якщо це зробити в перші двісті хвилин, то в такої, в такому разі можна нівелювати симптоми інсульту і врятувати людині життя, і врятувати від інсульту.
Але людину потрібно саме за ці двісті хвилин діставити саме до вас в лікарню, покласти на цей ангіограф, там, ну, щоб були лікарі.
Так.
До речі, а команда лікарів, які, які вміють їм не просто користуватися, а знають, у вас є таке?
Дійсно, зараз відкрита службу цілодобово. Тобто є лікарі, які мають певні професіональні влаштування, і вони дійсно на це навчені, які можуть робити операції при інфаркту, при інсульту цілодобово. Це дуже великий крок для одеської медицини, тому що в, в закладах Одеської територіальної громади це перший ангіограф стаціонарний, який може забезпечити цілодобове надання медичної допомоги при гострому інфаркті і інсульті саме в розрізі високотехнологічних втручань, коронарної ангіографії, церебральної ангіографії, коронарного стентування, стентування сонних артерій, так званого каротидного стентування, каротидного.
Е, це, да.
Но це не тільки це. Ангіограф – це ще і периферійне стентування. Якщо, наприклад, є Захворювання периферійних артерій, так звані тромбози верхніх або нижніх кінцівок, ну, частіше це нижні, це теж ангіограф, це теж служба, і це так зване да, рентгенваскулярні хірурги.
Угу. Ага. Це теж туди і до тих ж самих лікарів. Денис Михайлович, кажіть, будь ласка, це для всіх чи для якоїсь, ну, скажімо так, спроможної категорії пацієнтів?
На, ну, наприклад, опять-таки за, за показами, тому що ми говоримо зараз про ургентні стани.
Или будь-кого? Ні, я про, я про, зараз про гроші, а не про стан здоров'я.
Про ургентні стани ви знаєте, що ургентні стани, все, що виконується на ургентних станах, це за допомогою коштів ен ес зе у виробляється безкоштовно.
Ага. Тобто це безкоштовно буде.
А от що стосується, що стосується, наприклад, коронарного стентування, то в місті Одеса є так звана програма здоров'я, яка Одеською міською радою запровадила можливість, і дійсно наш заклад має можливість саме одеситам безкоштовно надавати планове коронарне стентування.
Угу, важливо.
Ми вже це можемо робити, проте саме зараз ми влаштовуємо ті заходи, щоб ми це робили оптимально і були корисні саме для тих пацієнтів, кому це доцільно, а не тих, хто, знаєте, так заважав.
То, то просто, да, собі там вирішив, що йому це потрібно, з те, чого ми почали.
Да.
Лікарі сьогодні роблять все можливе, щоб поставити пацієнта на ноги, повернути його до життя, але їх зусиль може не вистачити, якщо у хворого нема можливості придбати ліки, які потребують стан здоров'я. І ось тут на допомогу одеситам та іншим мешканцям міста знов приходять волонтери.
Насправді існує безліч програм від Національної служби здоров'я, такі як доступні ліки. І дійсно багато, дуже багато людей отримує ці ліки безкоштовно або, або ж з доплатою. Але ж надати, надати кожній людині курс ліків на місяць, а, а тим, тим більш у, у, в період війни, це дуже важка задача. Тому волонтери приходять на допомогу людям та суспільству.
Щодня до волонтерських центрів Міжнародного благодійного фонду «Ваше місто» вишукується величезна черга. Серед тих, хто хоче отримати медикаментозну допомогу, одесити, а також переселенці з різних куточків України. Люди кажуть, що сьогодні ліки їм не по гаманцю і звертаються за допомогою волонтерів.
Чи мо- Можуть вони бути доступними, як і пенсія три тисячі.
Можна прожити на це.
В аптеках есть, но очень дорого. А я одна и пенсионерка с маленькой пенсией.
В Одесі працює два таких волонтерських центра – на Успенській та на проспекті Шевченка. Проте надати допомогу волонтери можуть обмеженій кількості відвідувачів на день. Тому, щоб встигнути за медикаментами, треба прийти завчасно. Так, одна особа може отримати одноразово у місяць п'ять найменувань медпрепаратів на родину. З собою треба мати прописку в Одесі або реєстрацію В П О у місті чи в Одеській області, документ, що підтверджує особу, та рецепт від лікаря.
Дуже багато від тиску препаратів, серцевих препаратів, також цукровий діабет від холестерину, гормональні препарати при захворюваннях щитовидної залози, заспокійливі. Люди теж зараз в нинішній ситуації дуже часто питають за заспокійливі препарати, але в основному так, це тиск і серцеві.
З перших днів повномасштабного вторгнення, коли всі українці зіткнулися з жорстким дефіцитом життєво необхідних ліків, волонтери налагодили доставку та безоплатну роздачу важливих препаратів.
У березні двадцять другого року ми розпочинали з двох найменувань ліків. Це був ельтероксин та еутирокс. Ці ліки раптово зникли з аптек із-за відсутності, мабуть, логістики та ситуації в нашій державі. Тепер ми маємо змогу надавати сотні найменувань найпопулярніших препаратів серед населення, переважно для лікування хронічних захворювань.
Згодом команда волонтерів почала збільшуватися та виросла до п'ятнадцяти осіб. Фармацевти за освітою, вони допомагають відвідувачам підібрати ліки згідно з призначенням лікаря, а також можуть просто надати моральну підтримку.
Ну, ось таким був минулий тиждень, а в мене на сьогодні всі новини. Я прощаюсь з вами до наступної неділі. З вами була Олена Страхович. Бережіть себе, і все буде Україна.